Прогноз погоди на три дні з сьомого листопада. Привіт, друзі! Ми розпочинаємо наш особливий прогноз погоди на найближчі три дні з сьомого по дев'яте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні ви дізнаєтеся, коли саме на заході України варто очікувати перших справжніх морозів, а де в цей час повітря прогріється майже до травневих показників. Ми розкриємо, який день ідеально підійде для останньої осінньої подорожі. Дочекайтеся кінця, щоб отримати повну картину на вихідні. Ці три дні, з сьомого по дев'яте листопада, принесуть в Україну переважно суху та комфортну осінню погоду. Переважатиме погода без опадів лише в день восьмого листопада на Закарпатті та в Карпатах, а також протягом доби дев'ятого листопада на правобережжі місцями можливий невеликий дощ. Це ідеальний час для насолоди оксамитовою осінню. Будьте уважні, вночі та вранці в Україні, крім більшості центральних та південних областей, подекуди очікується туман, що вимагає обережності на дорогах. Вітер буде легкий, змінних напрямків три-вісім метрів на секунду. Температура вночі на більшій частині території коливатиметься від нуля до плюс п'яти градусів тепла. Денна температура очікується від плюс восьми до плюс тринадцяти градусів тепла. На півдні країни вночі буде тепліше – від плюс чотирьох до плюс дев'яти градусів, а вдень від плюс одинадцяти до плюс шістнадцяти градусів. У Карпатах вночі очікується від плюс двох до мінус чотирьох градусів морозу, а вдень від плюс трьох до плюс восьми градусів тепла. Легенько пройдемося по куточках України. Почнемо з півночі України. У періоді з сьомого по дев'яте листопада північ відчує нічну прохолоду та ранкові тумани. Нічна температура коливатиметься від нуля до плюс п'яти градусів тепла з туманом вранці. Денне тепло очікується від плюс восьми до плюс дванадцяти градусів. сьомого та восьмого листопада без опадів. дев'ятого листопада невеликий дощ. Це ідеально для прогулянок перед справжніми холодами. Продовжимо з півдня України. Південь – наш лідер по теплу. Нічна температура від плюс чотирьох до плюс дев'яти градусів. Вдень стовпчики термометрів покажуть від плюс одинадцяти до плюс шістнадцяти градусів. Усі три дні переважно без опадів та сонячно. Південь дарує нам найкомфортніші умови для подорожей та активного відпочинку. Наступний – захід України. Захід відчує найбільшу нічну прохолоду та дощі наприкінці періоду. Нічні температури від нуля до плюс п'яти градусів тепла з туманом вранці. Денна температура очікується від плюс восьми до плюс тринадцяти градусів тепла. Вдень восьмого листопада на Закарпатті та в Карпатах, а протягом доби дев'ятого листопада на правобережжі можливий невеликий дощ. У Карпатах вночі очікуються морози.
Далі схід України. Східні регіони відчують стабільне помірне тепло та ранкові тумани. Нічна температура від одного до шести градусів тепла з туманом вранці. Денна температура від дев'яти до чотирнадцяти градусів тепла. Усі три дні переважно без опадів, що створює комфортні умови для піших прогулянок. І на завершення центр України з Києвом. Центральні області отримують суху та сонячну погоду. Нічні температури від трьох до семи градусів. Денні показники від дев'яти до тринадцяти градусів тепла. сьомого та восьмого листопада без опадів. дев'ятого листопада невеликий дощ. Київ. Ніч плюс чотири градуси, день плюс одинадцять градусів. Сонячно, без опадів. Вітер південний чотири метри на секунду. Київ дарує лагідне осіннє тепло та спокійну погоду, що ідеально підходить для затишних прогулянок перед наближенням дощів. Загальні тенденції. Цей період принесе в Україну переважно суху та комфортну погоду, що є чудовою нагодою для планування вихідних. Головний погодний фактор – це нічна прохолода місцями до нуля і ранкові тумани. Рекомендуємо одягатися багатошарово, адже денні температури досить високі, але ранки прохолодні. І от розкриваємо секрет. Найкращим днем для останньої осінньої подорожі стане сьоме листопада. Це день, коли по всій країні буде переважно сухо і комфортно, з температурою до плюс шістнадцяти на півдні. А перших справжніх морозів варто очікувати вночі у Карпатах, де температура знизиться до мінус чотирьох градусів морозу, тоді як на півдні повітря прогріється до плюс шістнадцяти, майже травневі показники, створюючи неймовірний контраст.